МамАня ТВ презентує відео для дітей. Да, дядя нам ватку робить. Анюта буде їсти солодку вату?
Бачиш, вона
Ух ти! Бери за ручечку.
Бери ти щас
Ух, да. Кусай зубками. Кусай зубками. Ам? Як Аня кусає зубками. Бери в ротик. А так, Аня вперше куштує вату солодку. І як? Мамі, давай мамі шматочок. Тепер Ані. Тепер Ані в ротик. Ам? <laughs> Смачно? В ротик, в ротик клади. Бубух впала, вже пташечка з'їсть. Бери шматочок ще ватки. О, Аня, не кидай. В ротик, доцінька, дивися. Робимо м'ячик маленький, кладемо до ротика. Клади в ротик. Ап, в ротик. Ам-ам-ам-ам-ам. Кусай. Ще бажаєш? Ам? <laughs> Кусаємо. Відкриваємо ротик знову. Так. Ам, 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 ам. І мама собі в ротик. Ам. О. Жуй, жуй, жуй. Яка солодка, на? Бери ще шматочок. Відщипуй шматочок ватки. Да. Робимо колубочка такого і в ротик. Ам. О. Та, тобі в ротик. І тепер Ані, давай, Аня, шматочок. Відщипуй шматочок. І в ротик ам. Робимо кульку. В ротик ам-ам-ам. Відкриває Аня рот. Мамі, давай мамі в долоньку. Дякую. А тепер Аню. А тепер мама Ані дасть. Давай мама Ані дасть. Відкривай ротик. Сильно відкривай. Солодка? Які пальці солодкі, не? Ням-ням-ням-ням-ням. Липкі ручки, пальчики липкі. Бери ще шматочок. А, яка класна вата. Що? Що там? Тату, да. Всі пальчики, оближи пальчики в ротик, а? Які пальчики солодкі.
А дасиш мамі шматочок ватки? Так. Ой, дякую, яка ти щедра дівчинка. Дякую, дякую. Так, бери серветочку вологу. Доставай серветочку. Так. Аня сама. Так, одну серветочку бери, одну серветочку, так. І витираємо ручки. Отак. Ручки витираємо і личко витримо. Щічки витримо. Щічки. Ні, язичок не треба витирати, доця. Пальчики витираємо пальчики. Де наші пальчики липкі? Ой, ці пальчики, давай пальчики. Витирай сама пальчики, витирай. Штани витримо, да? Ручки чистенькі, покажи мамі ручки. Чистенькі ручки, личко чистеньке. Кажи всім пока-пока. Пока.